Привіт, малята! Я ведмедик Бо. Прийшла осінь, і я зібрав чудовий урожай овочів та фруктів. Хочу приготувати з них сік і пригостити своїх друзів. Допоможете мені? Що це? Правильно, це яблука. А яблука – це овочі чи фрукти? Так, це фрукти. Давайте приготуємо сік з яблук. Сік з яблук який? Правильно, яблучний сік. А це що? Так, це груша. А груша – це овоч чи фрукт? Правильно, це фрукт. Приготуємо сік з груші. Сік з груш який? Правильно, грушевий. А це що? Так, це смачна і солодка морква. А морква – це овоч чи фрукт? Так, правильно, це овоч. Приготуємо сік з моркви. Сік з моркви який? Правильно, морквяний. А це що? Так, це смачні і соковиті абрикоси. Абрикоси – це фрукти чи овочі? Правильно, це фрукти. Приготуємо сік з абрикосів. Сік з абрикосів – це який сік? Правильно, абрикосовий. А це що, друзі? Так, це слива. А слива – це овоч чи фрукт? Правильно, це фрукт. Давайте приготуємо сок зі сливи.
Сік зі сливи який? Правильно, сливовий. Подивіться, який гарний гарбуз виріс на моєму городі. А гарбуз – це овоч чи фрукт? Так, це овоч. Давайте приготуємо сік з гарбуза. Сік з гарбуза – це який сік? Правильно, гарбузовий. А ось смачні соковиті персики. А персики – це овочі чи фрукти? Правильно, це фрукти. Приготуємо сік. Сік з персиків – це який сік? Правильно, персиковий. А ось які помідори виросли в мене на городі. А помідори – це овочі чи фрукти? Так, це овочі, і це мій улюблений сік буде. Сік з помідорів який? Подумайте, подумайте. Сік з помідорів називається томатний. Розумнички, дякую вам за допомогу. До побачення!